Слухайте, тут така є справа. Мого друга з рота піна б'є яскрава. Не могли б допомогти у перекритті діри, він не знає, як себе берегти. Перехожий ігнорує, відповідь підора десь там вирує, в полохливих очах. Сьогодні він побачив діліста. Тут кожна собака знала Воху і Льох. Був колись із нами третій був Антоха. Та Антоха вже догрався, під землю з'їбався, лишилось тільки Воха і Льоха, Воха і Льох, Воха і Льох. Чуєте наш стогін, нам лишилось трохи, покоління нульових, хай запам'ятає нас молодий, дома закінчилися ліки. Бабки кажуть, що ці малолетки дикі, якщо б знали всі ті бабки, скільки цілющої є в нас травки. Люди ходять повз до ЦУМу, ми за смітником палимо гуму. Дядя Валера скинув води, палиш по повній, то й далі пали. Тут кожна собака знала Воху і Льох, бо колись із нами третій був Антоха. Та Антоха вже догрався, під землю з'їбався, лишилось тільки Воха і Льоха, Воха і Льох, Воха і Льох. Чуєте наш стогін, нам лишилось трохи, покоління нульових, хай запам'ятає нас молодих. Тут кожна собака знала Воху і Льох, був колись із нами третій був Антоха. Та Антоха вже догрався, під землю з'їбався, лишилось тільки Воха і Льоха, Воха і Льоха, Воха і Льоха. Чуєте наш стогін, нам лишилось трохи, покоління нульових, хай запам'ятає нас молодий. Слухайте, тут така є справа. Загубились вени в Льохи, їх так мало, їх ніде немає, пусто скрізь. Коли вже нам стане заєбісь, Льоха, все нормально, Льоха, ти там як, темніє в очах, тікає життя, лавочки, ломбарди, під'їзд, теплотраса, дядя Валера, діжка з-під квасом, Воха і Льоха, Воха і Льоха. Чуєте наш стогін, нам лишилось трохи, покоління нульових, хай запам'ятає нас молодий. Тут кожна собака знала Воху і Льоху, прощались всім районом, хтось заплакав трохи. Зорі і кінець, мінорна нота, разом Воха, Льоха і Антоха.